Забрали трьох хлопців, повезли на це кладбище, де по нумерації хоронять. Повезли їх туди. Показали, де хоронять нас. Сказали, як нам. Або ми робимо із цих трьох петухов, або ми їх убиваємо. Ну нічого, Захарченко дав, що сказав, не треба нічого з ними робити. Сказав, мені треба їх інформація. І нас повели у підвал, у їхній тір, як називають вони. Нас завели туди, поставили к стінки, почали стріляти. Ну, не по нам, а вгору. І тоді почали в течение 6 до 7 часов нас збивали. Збивали дуже сильно. Металічними трубами, держаками від лопат, костилями, автоматами, руками, ногами збивали всім, чим можна. Ігоря Брановицького там питали, хто пулеметчик, хто снайпер. Вони вбивають зразу їх. Ігор признався, тако не знаю зачем, він признався, що він пулеметчик. Він признався, і виходить, його поламали повністю. Йому кістки чуть не всі поламали на тілі.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
1976.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
І коли тоді в самий останній момент зайшов Моторола, він вигнав усіх. Всіх своїх, він сказав, чого ви не маєте воювати так, як воюють вони? Чого, коли вони стоять безоружні перед оружием, можна і збивати, можна їх бити, і все робити, що попало, і здіватися з їх. Він їх усіх вигнав звідти, він закінчив нашу муку, але він підійшов до Ігоря Брановицького, подивився на його і попитав, задав таке слово, що за тіло? Був у їх там танчик, його позивний танчик, ну, здоровий такий парень. Він сказав, визвали скору, все зробили. Ну, щоб його на больницю. Ну, він підійшов, подивився раз, тоді наклонився, подивився. І він сказав, він не виживе. Він просто буде мучитися. Він достав із свого правої ноги, де його прив'язан ТТ, він достав, перезарядив і дві пулі в лівий висок він вистрелив.
Вы все это видели?
Да, я сидів біля Ігоря 2-2,5 метри, я біля нього лежав на боку якраз.
То есть он был в таком состоянии, что не мог.
Він не міг навіть піднятися, його поламали, просто йому кістки поламали. Він би його спасли, аби приїхала скора, забрала, його спасли. Бо у нас є ці хлопці, які стріляли в своїх у плену ж. Їм предлагали, вони согласилися, в свої стріляли ж. Предлагали: застрель свого, ми тебе не будемо збивати, відпустимо додому. Да, були. Ні. Ніхто не відпустить. Це просто вони давили на психіку.